Рішення про перейменування вулиці на честь загиблого розвідника та Героя України не підтримано. Саме так проголосували у Нетішині під час чергової сесії. Андрій Мачулянський брав участь у боях на різних напрямках та у спецопераціях Головного управління розвідки. Під час однієї з таких загинув. Та у місті, яке стало для нього рідним, питання його вшанування досі залишається відкритим. Чому? З'ясовувала Карина Подленко.
Герой України йому присвоїли посмертно за останній таку операцію, яка висвітлена в книжці двадцять двадцять чотири хлопцями Еріком Ван Торном, одним із авторів цієї книжки.
Ми познайомилися з Оксаною Мачулянською на презентації книги дві тисячі двадцять чотири кілометри про унікальну спецоперацію Головного управління розвідки на території Р Ф, яку написали самі бійці. Її чоловік Андрій Мачулянський, позивний МАК, головний сержант ГУР. Під час виконання бойового завдання він загинув у нерівному бою, прикриваючи відхід групи.
Це військовослужбовець, який брав участь безпосередньо в багатьох важливих і складних спецопераціях. Зокрема, мова йде про видатну спецоперацію, коли на відстані сотень кілометрів від кордону було вперше знищено і вражено стратегічну авіацію противника.
Військовий шлях Андрія розпочався ще у дві тисячі другому році. Тоді брав участь у миротворчих місіях в Іраку, Кувейті та Ліберії.
Я дуже багато можу розказувати за свого чоловіка. Це дуже такий унікальний і е, унікальна лічність. Так. Він до дві тисячі тринадцятого року був військовим. Коли повномасштабне вторгнення почалося, то добровольцем пішов на війну і вже здобув свої нагороди по перший, другий, третій, третього ступеня за мужність саме в цій великій війні.
Під час повномасштабного вторгнення він виконував бойові завдання у Сумській, Харківській, Запорізькій, Донецькій, Луганській та Чернігівській областях. Провів дванадцять спеціальних заходів у рамках організації руху опору в тилу противника та на тимчасово окупованій території.
Він справжній такий гуровець, військовий, що навіть близькі не знали, де він був, що робив і що відчував при цьому.
У дві тисячі двадцять третьому році Андрію присвоїли військове звання головного сержанта та звання Героя України посмертно. А вже наступного головне управління розвідки звернулося до Нетішинської міської ради з проханням перейменувати одну з вулиць на його честь. Розглядати його почали лише цього літа. В результаті депутати ініціативу не підтримали.
Спочатку формальна відповідь про те, що ну, наразі немає вулиць, які можна перейменовувати. Ми знаємо, що було обговорення в онлайн-режимі, це не було точно офіційними громадськими слуханнями. На жаль, не, громада не отримала повної інформації про, про життя, про чин, про значимість і внесок Героя України Андрія Мачулянського. І наразі це не закритий гештальт, не закрита історія.
Ми відправили запит до міської ради з проханням надати коментар та декілька днів намагалися з ними зв'язатися, щоби отримати відповіді. Їх нам мав надати секретар, однак спочатку було так,
Сьогодні він у відрядженні, е, завтра він буде.
потім так.
Він зараз на штабних навчаннях. Я вам дам його особистий номер, ви зателефонуєте йому після обіду вже. Номер абонента, якому ви телефонуєте, зайнятий або абонент відхилив ваш виклик.
І лише на третій день нам вдалося поспілкуватися із секретарем міської ради.
Скажіть, будь ласка, чому так сталося? Чому люди е, ну, от просто бачили інформацію про те, що е, є така ініціатива, однак хто він, їм не пояснили?
Дивіться, сказав би це приблизно так, що в нас самих майже оця вся інформація, яка була. Я знаю той момент, що пан Андрій був розвідником, і я спілкувався з його дружиною щодо того, щоб нам надали якусь інформацію. Але пані Оксана сказала, що велика кількість його заслуг є засекреченими. В нас з усього, що було, це те, що було в запиті від, можна сказати, Кирила Буданова, де написано, що є герой, найміть, на, перейменуйте на його честь. Моя принципова позиція – це вулиця повинна бути, бо ім'я повинно звучати, ну, фамілія, прізвище точніше, повинно звучати в місті.
У головному управлінні розвідки кажуть, міська влада могла звернутися за додатковою інформацією.
Якщо є необхідність і запит офіційний стосовно надання більшої інформації про, про життя, службу Андрія Мачулянського, безумовно, ми готові офіційно надати всю необхідну інформацію.
Скажу чесно, трошки вийшла в нас така ситуація. Там під час сесії Таміла Анатоліївна дала запит до депутатський запит щодо перейменування вулиці, і умовно в нас скоротились терміни. Ми почали спілкування з родиною для того, щоб назбирати інформацію. Хотіли зробити умовно таку якусь промо-акцію, все ж таки розказати про його життя. Але так як був поданий запит, ми трошки пришвидшилися в цьому плані, і тому адекватної комунікації в нас не вдалося.
ми не, не підготовили правильно.
Громадське обговорення – важливий етап у процесі перейменування, але остаточне рішення ухвалює місцева влада. У Нетішині ж вирішили спиратися на думку мешканців.
Палка двох кінців. З одної сторони, влада повинна слухати громаду, але ми розуміємо, що прийшла більшість з тих, кого це задіне. Друга половина, кого це не задіне, просто промовчала. Депутати не хочуть великого конфлікту з людьми, ми можемо діяти в іншому форматі, але це теж наші мешканці.
Я розумію.
У міській раді обіцяють, питання про вшанування Героя України розглянуть повторно, але вже в січні. А головне управління розвідки наголошує, пам'ять про таких воїнів має бути видимою в кожному місті. Карина Подленко, Валерій та Володимир Ситюки, Ігор Ковальчук, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».